Як людини не було ні страху, не було ні розгубленість, я був готовий. Саме головне в таких ситуаціях зразу починаєш переживати за рідних, близьких. І дуже важливо приймати рішення, як, яким чином забезпечити безпеку для того, щоб можна було виконувати свої задачі, свої функції. Тому е, посеред ночі, біля шостої години, мені подзвонили, сказали, що бомблять Старокостянтинів. Я передзвонив колегі, дійсно він підтвердив. І таким чином у нас розпочався новий етап життя, роботи, боротьби. І потрібно відмітити, що не було страху, нема страху і не буде страху. Найголовніше – це не допустити хаоса, не допустити паніки і мародерства. Ну, це я за це не тільки переживав, як правило, людина повертається до історії, ми дуже добре знаємо історію сорок першого року, коли до двадцять другого числа вже нікого не було ні з партійних керівників, нікого на території, значить, ті, де мали окупанти зайти. І зрозуміло, що якщо немає контролю, то появляються відповідні групи, які чинять свої беззаконні дії. Тому вісім годин ми провели нараду. Треба відмітити, що практично всі без виключення люди вже були на роботі восьми години, і ми прийняли рішення, що продовжуємо працювати, що виконуємо всі функції на своїх задачах, але крім того, сама головна задача – це забезпечити безпеку. Крім, крім, крім основної задачі. Да? І в десять годин ми провели засідання сесії міської ради, на якій прийняли рішення щодо визначення місць для розміщення внутрішньо переселених осіб. Це п'ятсот п'ятдесят місць у нас вже було готово в наших закладах. Ну, а також дали деякі повноваження місцевому, міському, міському голові і, відповідно, призначили керівників добровольчих формувань. Що є тим, що наразі нема відповіді і на що хотілося отримувати відповіді, це те, що нас дуже успокаювали. Мені дуже не подобалося це, що, знаєте, все буде добре, не панікуйте, але наразі не так стало. От. Але це не вплинуло на нашу роботу. І практично з перших хвилин всі були на місцях, і ми виклик прийняли, і на нього, відповідно, адекватно, оперативно почали реагувати.
З перших хвилин люди вже біля сьомої-восьмої години були біля міської ради, і які команди, що будемо працювати, що будемо робити. І часть людей самостійно почали будувати блокпости, почали, знаєте, виконувати ту, ті функції, ті задачі, які повинна і виконувати держава. Так? Тому що у нас на території Славути не було військових частин, у нас не було військових, і тому я, як міський голова, прийняв рішення, взяв на себе відповідальність не тільки забезпечити функціонування всіх інституцій, але забезпечення безпеки міста. І люди, це перший день тільки двісті чоловік вже було записано, значить, добровольче формування, і практично за три дні це було півтори тисячі людей. Дякуючи такому стержню, основному стержню людей, вдалося підтримувати не тільки правопорядок, але максимально е, забезпечити, е, з одної сторони, охорону об'єктів критичної інфраструктури. Це те, що ми взяли на себе, це наші люди, наші люди робили. Знаєте, на другий день вже ми зібрали більше п'ятдесяти мисливців, це люди, які прийшли зброєю, це були члени громадського формування, це були мисливці, і ми практично їх розставили зразу вже на блокпостах, і це дало, відповідно, там, можливість безпечніше виконувати ті функції, тому що це були величезні потоки, значить, біженців, це величезні затори, це треба було і допомагати людям, не тільки там їх перевіряти, але допомагати людям. Це приїжджали вже переселенці, яких треба було розміщати і так далі. І це практично функції ми взяли на себе. І, і саме головне, що я хотів би сьогодні сказати, це теж дуже важливо. Знаєте, в перший день, коли була нарада на рівні районної адміністрації, коли я попросив, що дайте нам військового, тому що потрібно, щоб хтось координував ці дії, було сказано, що, вибачте, гібридна війна, у нас військових нема, тому це ваші обов'язки, забезпечуйте безпеку, порядок і захист. От, і тому ми це розпочали робити. І я величезні слова вдячності говорю тим, хто з першого дня приступив. І саме головне, що ми взяли на себе координацію робіт на території Славутської ради, Славутської районної ради, відповідно, чотири О Т Г, які входили раніше в Славутську раду, об'єднавши зусилля і вже працювали над тим, щоб в разі наступу обороняти не в районах Славути, а в районах району.
Що говорити по наших партнерах, це був і Гуліньов, і Любартов, і Сулійов, і Красницький повіт, і далі Поляниця підключилися. От, бургомістр вже сьомого числа приїхав, значить, Роберт з Любартова, він особисто приїхав, привіз уже першу допомогу. Це були засоби захисту для служби надзвичайних ситуацій, медичне обладнання. І, відповідно, інші друзі привозили так само, ну, харчі і те, що першочергово необхідно. Значить, ми максимум цієї допомоги було надано переселенцям, зразу роздавали по можливості, і інша допомога передавалася вже на, на, на передову, передавалася вже нашим воїнам. От. В подальшому ця, ці, ця дружба, ці відношення продовжувалися, і ми сьогодні маємо продовження. Наразі ми зараз працюємо над можливістю отримання ще генератора, відповідно, потужнішого там на п'ятдесят кіловат, хоча перед цим нам передали генератори на сім, на п'ять і на три кіловати. Ми вдячні. Тому в плані цьому у нас є порозуміння, є підтримка, і наші колеги нам, нам, нам допомагають. То, що стосується в масштабах держави, то відповідно створений вже хаб, хаб на території Хмельниччини. Ну і відповідно централізовано ця допомога надається, і таким чином вони нам надають вже через управління праці, соціального захисту ми надаємо допомогу вже тій категорії, яку визначає вже військова адміністрація. Також часть допомоги надається через Червоний Хрест, і часть допомоги надається вже напряму, то, що ми отримуємо від фондів, від людей і так далі. Волонтерство – це є стан відповідальності, да? Це є то, що не можна обучити, навчити. Ця допомога потрібна, що без цієї допомоги люди не можуть обійтися, що державна, держава не спроможна, якби вона не, не, не організовувала цю роботу, в неї немає тих можливостей, щоб організувати на такому рівні, на такому рівні цю допомогу. Це неймовірна відповідальна робота була, і за це треба щиро дякувати всім без виключення, всім без виключення людям. Ті люди, які в нас працювали, це школи, це садочки, це і пекли, і готували, і шили, і в'язали, і маскувальні сітки робили, і так далі. Це неоцінима допомога. Це дуже-дуже і, розумієте, не тільки корисно, а дуже результативно, і це суттєво підтримувало як наших <clears throat> воїнів, як нашу армію, так само і згуртувало людей.
З перших днів, от ми сесію провели, вже десяту годину ми зразу прийняли рішення, що визначили, у нас вже були визначені заклади, які вже були підготовлені, п'ятсот п'ятдесят місць було підготовлено для <clears throat> розміщення переселенців. Більшість, ну, потрібно сказати, що більшість людей, які приїжджали, вони в першу чергу приїжджали до рідних і близьких, а в подальшому, вже коли такий системний наплив, це були місця зроблені в технічному ліцеї, там було до ста п'ятдесяти - ста вісімдесяти людей розміщалося. Крім того, ми організували пункт прийому з передачі гуманітарної допомоги, харчів, засоб, засобів там, там необхідних для першого вжитку, одягу і тому подібне. У нас пройшло біля чотирьох з половиною тисяч переселенців, наразі біля трьох тисяч. Ми їм допомагаємо, ми їм стараємося максимально не тільки на державному рівні та допомога, яка є вчасно, вчасно їх, їх виплачувати, але ми стараємося також максимально ті ресурси, які в є, їх підтримувати, допомагати. Тому, якщо в селі живуть, ми бачимо, допомагаємо там по мірі можливості, якщо велика сім'я, там і дровами, і підвозимо харчі, і допомоги даємо і так далі. Крім того, часть людей в нас були працевлаштовані, мені дуже приємно це теж говорити, тому що і, і, і в лікарні були, працювали медичні працівники, ну, наразі двоє залишилися, ще працюють. От вони теж залучалися до роботи. І більшість людей, вони себе знаходили, боротьба продовжується, війна продовжується, а ми людьми були, є і будемо. Коли розпочалася війна, це, це був теж такий дуже складний період часу в тому плані, що треба було і забезпечити роботу критичної інфраструктури. І це на наші плечі лягло, і ми зобов'язані були в першу чергу забезпечити безпеку, тому були встановлені цілодобове патрулювання, і то, що я говорив, і добровільче формування і так далі, тому що була угроза диверсійних груп. Ми зберегли, ми зберегли це котельні. <clears throat> Значить, е- наразі ми готувалися до зимового періоду. Ми мали можливість підготувати відповідно і об'єкти, тому ми змогли забезпечити подачу води, роботу водоканалів, тепла. Я хочу сьогодні дійсно сказати, що наші комунальники заслуговують на повагу. Що стосується електроенергії, я думаю, що сьогодні люди, які свідомі, вони усвідомлюють ті ризики, які були, з чим вони зв'язані, і були попитки там винити міського голови, голову і так далі.
Ну, це була спланована акція, це треба розуміти. Ну, є час, який дасть на це відповіді. Дасть, да? Я хочу сказати, що я з своєї сторони старався максимально бути об'єктивним, я старався, наскільки можна вплинути в ці ситуації, наскільки можна, але в плані вплинути яким, щоб була доведена об'єктивна інформація до людей, щоб люди мали, дійсно вони заслуговували і заслуговують мати правдиву інформацію. Тому ми сьогодні дивимося і розуміємо, то, що ми могли зробити, ми робимо. Наразі єдине питання, яке залишається ще відкритим, це все ж таки дійсно об'єктивна інформація і дуже важливо, на що я е, максимально сьогодні звертаю увагу, це все ж таки можливість максимально забезпечити роботу промислового сектору. Мене вражає не тільки оперативність, але мене вражає відповідальність. Перший місяць не працювали лютий березень, але виплачували людям заробітну плату. Значить, була можливість, це був процес відповідальності. Допомагаючи армії, підтримуючи своїх людей, вони максимально працювали над тим, щоб зберегти виробництво. І вже тільки-тільки-тільки виникла можливість, коли почали <clears throat> вже більш-менш звільняти території наші, от, і угроза трошки зменшилась, зразу виробництво почало відновлюватися. А в подальшому, коли вже пішов режим відключення електроенергії, аварійне відключення, це дуже негативно сказалося на роботу підприємств. От часть підприємств закупили генератори, автономні засоби і так далі, але ну, не всі змогли, тому що якщо, наприклад, йому треба мегаватт або півтора мегаватта, то ви розумієте, яка собівартість продукції, і треба розуміти, що це ну, ну, не тільки складно, це витратно, але це дуже-дуже фінансово теж затратно. Хочу сьогодні, ну, вже рік війни, велике слово вдячності роботодавцям виразити, велике слово вдячності і, і тим, хто, на превеликий жаль, пострадав найбільше, таке як ер ем зе підприємство, так ми розуміємо. Але все одно всі працювали, всі працюють і всі сьогодні дуже-дуже відповідально працюють. Є, є таке, знаєте, внутрішня відповідальність, от, не тільки вироблена, а вже усвідомлений стержень патріотизму. Да? То я, я горжуся сьогодні нашими роботодавцями, дякую їм. З першого дня війни ми практично по садочках не зупиняли процес. І у нас була обмежена кількість діток, які перебували, але в першу чергу це були дітки тих, хто воював. Щодо навчального процесу, то вже на сьогоднішній день у нас практично всі школи навчаються в онлайн режимі, навчаються в очному режимі, навчаються в змішаній формі, дистанційна форма навчання. Ми це впроваджуємо. Ми забезпечили можливість навчання В очному режимі всіх діток перших четвертих класів, ну, перших, перших класів це з першого вересня, наразі перші четверті, і зараз вже, вже, вже з, робимо все для того, щоб всі дітки мали можливість починати навчатись на очному режимі. Хоч ми обмежену кількість уроків, але це робить. І тому навчальні заклади в нас не зупиняли роботу. Можу сьогодні з великою гордістю сказати, що, ви знаєте, наша освітянська сім'я, наші освітяни, ну, настільки відповідально ставились і ставляться, що вони заслуговують на великі слова вдячності. Це вихователі дитячих садочків, це викладачі шкіл, позашкільних закладів. От. Тому нашим воїнам, нашим батькам є чим гордитися. І я вам хочу сказати, що віддаючи діток чи в дошкільний заклад, чи позашкільний, чи освітянський заклад, навчальний, ви можете бути спокійні, що вони отримують і повагу, і культуру, і, профі... і, і відповідний рівень навчання на тому рівні, на якому вони бажають це зробити. Щодо медичних послуг, ми також ми пережили ковід, ви знаєте, і ми от той період складний, дуже складний. Якщо взяти от для мене, для мене ковід був період складніший набагато, чим, чим навіть військовий період часу, на превеликий жаль. Да? Коли почалась війна, знаєте, що сьогодні дійсно, я гордо можу сказати, що в нас ні медики, ні викладачі не втікли, не покинули робочі місця і сказали, знаєте, моє життя дорожче, чим тут ваше навчання чи ваше лікування, я переїду в безпечне місце. Що важливо, от, <clears throat> сказати, навіть, знаєте, коли були перебої електроенергії, коли відсутність електроенергії була по, по місту, по Славуті, це теж не сказалось. І не хірургічне, не, не реанімаційне відділення, не інфекційне відділення, де операції проводилися, де на ШВЛі були люди, це не почувствували, тому що було підготовлено, вчасно був придбаний генератори, інше обладнання, там кисневі станції, і це запрацювало в автоматичному режимі. І тому наші, <clears throat> наші заклади працювали і працюють. Крім того, не зменшилось ні на один пакет допомоги, а наоборот, наразі сьогодні додатково підписується зараз допомога по психологічній реабілітації. Крім того, ми дуже, дуже уважно відносимося до переселенців, ті люди, які до нас звертаються, і теж їм в повному обсязі надає, надається допомога. Тому Модернізуємося, і саме головне, що все ж таки у двадцять другому році нам, крім того, що виконують роботу, вони змогли, ми ще покращили базу. І в даному випадку, да, і обласний департамент охорони здоров'я, вдячність, вдячність і голова адміністрації, от ще раз хочу подякувати, тому що і там і рентген-кабінет, і обладнання досить потужне, і гуманітарна допомога, яка приходить, а це суттєво, це там більше чотирнадцять мільйонів, це, а це медикаменти, це обладнання, це те, що необхідне для виконання, виконання е, <clears throat> тих вимог. Первична допомога у нас в авангарді була і є. Ну і крім того, те, що я сказав, це пакет додатковий, який ми підписали. Ми зараз над ним дуже активно працюємо, тому що психологічна реабілітація – це питання сьогодення, завтрашнього дня, над яким треба професійно, системно працювати. Органи місцевого самоврядування і депутати – це був такий костяк, це фундамент був. Фундамент, який формував не тільки політику, але й мав можливість організовувати цю роботу. Ми всі працювали, ну, практично дев'яносто днів, це двадцять чотири на сім, ну, по крайній мірі, я провів в Славуті, я хочу ще раз, знаєте, там були спекуляції, десь виїжджають, десь виїжджають, десь кудись їздять, десь кудись так далі. Ні одного дня, ні одної години нікуди міський голова не виїжджав. Якщо я виїжджав за територію області, я повідомляв голову адміністрації, що є така потребність. А ми виїжджали там, везли допомогу, чи там Бучу, чи Ірпінь, чи Бородянку. Я, відповідно, повідомляв голову адміністрації, але це були такі відрядження, які зв'язані, значить, з виконанням моїх обов'язків. От, але не за кордон, нікуди не я, не моя сім'я, не мої близькі, <clears throat> і не наші, не наші заступники, не мої колеги, ніхто не виїжджав. У нас були депутати, які виїжджали, але це виконували функції там, гуманітарну допомогу, от, і, і так далі. Тому я наразі не можу ні одному депутатові сказати, що він там щось не виконував і так далі. Та в перший день було таки шістнадцять депутатів, але в подальшому ми мали можливість без перерви проводити засідання виконавчого комітету, проводили по два, там через день проводили засідання, бо це лягало на них тягаром відповідально. І не дивлячись на повітряні тривоги, не дивлячись <clears throat> на ті всі угрози, виконували всі функції, вчасно приймалися рішення, вчасно проводили засідання, вчасно реагували. У нас був штаб створений в перші дні, які ввійшли, це Служба безпеки, поліція, воєнкомат. І наші ми мали можливість на цей процес реагувати, ми мали можливість забезпечити ті і виконання своїх завдань, і виконання державних функцій. Орган місцевого самоврядування виконував з першої хвилини, виконує і буде виконувати свої завдання, і не тільки свої завдання, і те, що зв'язано з безпекою, в повному обсязі.
Потрібно подальше формувати національну політику, формувати е, вже дійсно державу на таких цінностях, де не буде оцього популізму, де не буде Росії старшого, меншого брата, і не будуть виникати питання мови, там, релігії, і, і колаборантів, сексотів і так далі. Кожен на своєму місці. Ти доглядаєш дітей – доглядай. Ти працюєш в медицині – працюй. Ти на підприємстві – працюй. Ти воїн – молодець. Ти вмієш, ти е, стріляєш добре, ти танкіст – молодець. І в цій системі, коли ми от такий механізм створюємо, як, як швейцарські часи будуть працювати, от тоді нікому, нікому в життю не вдасться нас розвалити нашу державу. Тому що Україну розвалювали зсередини через підкуп, через обман, через там ці всі маніпуляції і так далі. І якщо раніше в наших батьків було життя або смерть, то сьогодні життя і перемога. Іншого гасла не повинно бути. Тому процес навчання, процес впровадження нових технологій, процес організації виробництва максимально, залучення сьогодні нових технологій, створення додаткових робочих місць, навіть сьогодні максимально треба працювати на В П К, на військово-промислове. Ми повинні сьогодні максимально впроваджувати нові технології, виробляти їх на території України для того, щоб показати світу і показати цим кацапам, уркам, що Україна – це є не придаток, це є самостійна, горда нація, яка жила, живе і буде жити. І ще Росії не було, ще Московії не було, а українці були, і вони будуть. Так світ побудований. Але за добро треба відповідати, за волю треба боротися, і за право жити, увы, на превеликий жаль, також сьогодні треба боротися. Даже, даже право жити під сонцем сьогодні треба, треба сьогодні відстоювати, тому що є от такі нелюди, які сьогодні живуть, живуть біля нас, ну, на які ми в свій час, може, там менше звертали увагу, але вони готували, готувалися до цього. Тому відкритість і, не дивлячись на що, залишатися людьми, любити один другого, поважати один другого, повинен бути Бог в душі, віра повинна бути в душі, і любов до ближнього повинна гармонійно, ну, балансувати із правом людини не тільки на життя, а на співіснування. Слава Україні! Все буде Україна! Щирі слова вдячності всім славутчанам і всім, хто працював, працює на перемогу. Все буде Україна!